Так, друзі, знову вітаю вас на каналі. Був я минулого разу на полі, копав монетки і казав, що тут є цей рівчак такий, і тут що можна було покопати. Так я цей раз вирішив прийти і тут все-таки покопати. Ну, рівчак доволі такий нормальний, може щось бути. Це ми сьогодні перевіримо. Зараз спустимося туди нижче. Будемо пробувати копати. Що ж, всім гарного перегляду. Починаємо коп. Ну що ж, друзі, походив я близько години по тому яру, в тому рові, і нічого там немає. Одне якесь сміття і все. Ні одної монетки. Вийшов на те саме поле, де був минулого разу, але побачив, що тут воно вже засіяне. Засіяне кукурузою. Ось, до речі, видно кукуруза. Так що ми тут копати вже не будемо. Нехай собі росте, а я переїду на інше поле. Там воно, напевно, було ще не засіяне. Подивимося, якщо буде не засіяне, будемо копати. Так, друзі, переїхав я на друге поле, на другий кінець місця. Ще з другом тут, з нашим товаришем, покопаємо. Будемо пробувати. Тут річка недалечко, метрів двісті. Які будуть знахідки, все покажу вам.
Що ж, друзі, походив вже годину майже на цьому полі. Жодного нормального сигналу. Два сигнали було за годину часу. І то металолом. Думав, щось тут буде нормальне. Але ходжу і дивлюсь, така земля, таке враження, як то вона тут привозна. Навезена, взагалі нічого. Голяк і глухота. Іду до машини і будемо переїжджати на інше місце. Тут нема нічого. Так що побачимося на новому полі. Так, друзі, підходжу вже майже до машини. Але там ще за машиною є одне поле. Невеличке. Метрів сто п'ятдесят на сто. Ще там походжу. Хвилин двадцять попробую. Буде, не буде. Як ні, так переїдемо на інше поле. Да, щось сьогодні не щастить з копом. Це поле, оказується, засіяне. Засіяний тут овес. Копати не буду. Хай росте. Ну що ж, друзі, переїжджаємо на інше поле. Будемо пробувати копати там. Ну, а те поле, я думав, буде щось нормальне. Але я не знаю, що за земля там така. Як на мене, таке враження, як то земля привозна. Привозна, розгорнута. Взагалі нічого. Більше години походив і нічого. В товариша було два чи три сигнала. Одна монетка якась там тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. І все, нічого. Гаразд. Збираємося, переїздимо на інше місце. Що ж, друзі, походив на цьому полі вже десь годину. Перша монетка попалася. <clears throat> Викопав. Це в нас один крейцер. Року не видно, зараз помию. Побачимо, що за рік. Якщо буде видно. Ну, в дуже поганому стані. Тоненька, правда, дуже.
тисяча вісімсотий рік. два нуля, тисяча вісімсотий рік. Ну і тут надписи є. Ну, така монетка. Забираємо і продовжуємо копати. Що ж, одна монетка, друзі. Ну, нема нічого більше, не знаю. Якісь пусті поля. Напевно, ще переїдемо на ще одне поле. І ще там походимо. О, сигнальчик. Копнем. Угу, викопав таку залізяку. Метал забираємо, щоб не валявся на городі. Йдемо копати далі, друзі. Так, друзі, переїхали на поле. Хвилин п'ять вже ходжу. І перша монетка. Дуже тоненька, отака тонюсінька. І маленька. Ну, але монетка. Зараз трішки промию, хоч глянути, що за монета. Не видно нічого. Затерта. Тільки тут якийсь рисуночок трошки видно. Ну, забираємо. Ще походимо трішки. Що ж, друзі, закінчив свій коп. Ну і такий у нас сьогодні результат. Такий один крейцер.
Перша монетка тисяча вісімсотий рік. Друга монетка не видно, що за рік. Дуже маленька, тоненька така і затерта. Ну і в кінці ще знайшов ось таку торгову гірку. Останній сигнальчик. Ну і це все. Такий сьогодні був коп. Ну, коп не дуже, але що є, то є. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Побачимося в наступному копі.